Доброго дня, діти! Послухайте віршик про весняну квітку. Дрібнесенькі дзвіночки, неначе воскові, нанизані рядочком на довгому стеблі. І ніжно запашненькі, найкращі із квіток, конвалії біленькі, зовуть нас у лісок. Конвалія має дрібненькі квіточки, дзвіночки білого кольору і темне, велике листя. Конвалія занесена у Червону книгу України. Рвати квіти не можна. З конвалії виготовляють ліки, краплі, що заспокоюють. А ще конвалія має гарний аромат. Із неї виготовляють парфуми, а також духмяне запашне мило. Звичайно, не можна рвати таку гарну та корисну квітку. А я вам пропоную сьогодні, діти, зробити аплікацію конвалія. І для цього нам знадобиться
Папір зеленого кольору, клей, біла серветочка, з неї ми будемо робити квіточки, зелений фломастер, олівчик простий, звичайно, ножиці і пензлик. Усе це у нас уже є. Починаємо робити квітку конвалії з листочка. Для цього треба взяти зелений прямокутник, згорнути його навпіл, ви вже вмієте це робити, зробити згин. І тепер перегорнути його до себе і намалювати ось таку половинку листочка. Заокруглити, зробити такий, таку половинку овала. Але зауважте, що вгорі листочок треба зробити гостреньким, а ось тут внизу трошки ширше. Ось так намалювали. Тепер треба вирізати. Беремо правильно ножиці, тримаємо і вирізаємо по контуру. Коли ви виріжете і розгорнете вашу заготівочку, ось у вас вийде ось такий широкий листочок, схожий на листок конвалії. Тепер нам потрібен темно-зелений фломастер. І нам потрібно намалювати стеблинку і місця, де будуть розташовані наші квіточки. Ось так малюємо посередині ось таку стеблинку. Треба її зробити широкою, щоб її було видно, тобто зробити широку лінію, зігнути край стеблинки верхній щоб наші квіточки були як дзвіночки висіли. І ось, ось тут у нас буде перша квіточка, і потім ось так намалювати з обох боків ось такі невеличкі е, такі е, росточки, стеблинки маленькі. Ось тут у нас будуть розташовані наші квіточки. Як ми будемо робити квіточки? Нам потрібна буде біла серветка, її треба розірвати на шматочки невеличкі. І зверніть увагу, діти, що зазвичай ми з вами робили із серветочок такі кульки, і ми їх скочували ось так от пальчиками, між пальчиками скочували шматочки серветки. А тепер я пропоную вам просто їх ось так зібгати, зім'яти і покласти ось так перед собою, щоб вони були не маленькі, а такі трошки завеличкі і такі пухнасті, об'ємні, щоб наші квіточки були видні добре. Ось так ми згортаємо, ось так, трошечки надавили і досить, щоб вони були у нас об'ємні і пухнасті, і схожі на дзвіночки. Зробили і поклали, і ще зробили і поклали. Зробити можна багато квіточок, стільки, скільки у вас ось таких маленьких стеблинок намальовано. Вони можуть бути трошки менші, трошки більші. Все нам знадобиться, тому що ми ж з вами розглядали, що на стеблинці вгорі менші квіточки за розміром, а внизу більші квіточки. Ось ми наробили багато наших кульок, пухнастих таких. І тепер, подивіться, я відібрала декілька маленьких, вони будуть у нас вгорі, а інші величенькі будуть внизу. І що ми тепер робимо? Ставимо крапочки на кінчиках ось цих маленьких стеблинок. Ось ми їх ставимо, ніби намалювали маленькі квіточки. І тепер маленькі кульки приклеюємо вгорі, а далі у нас ідуть величкі кульки. Ось так. Якщо хочеться, щоб квіточок було більше, можна зробити і між ними іще крапочки, і ще приклеїти кульки, які залишилися, щоб наша гілочка була пухнаста.
Зробіть, діти, і собі таку чудову квітку – конвалію.